Чи дійсно спа-басейн допомагає після тренування, чи це чергова маркетингова замануха? Давайте розберемося. Без води. Жартуємо, буде багато води. Після інтенсивного спорту м'язи, як після корпоративу, страждають. І отут на сцену виходить СПА як головний герой вашого фітнес-фільму. Гідромасаж? Так. Він не просто булькає, він розганяє кров, зменшує запалення і допомагає м'язам відновитися швидше, ніж ви встигаєте сказати «памп». Плюс тепла вода знижує рівень кортизолу, тобто стрес тане як сніг на сонці. А ще СПА – це не тільки відновлення, це стиль життя. Включаєте підсвітку, вмикаєте чилову музику, і ви вже не просто після тренування, ви на курорті. Переваги? Відновлення, релакс, красива шкіра і бажання більше тренуватися, бо знаєте, що фініш завжди у теплій ванночці. Якщо хочете, щоб ваші м'язи дякували вам, а не писали скарги в спортивну прокуратуру, спа-басейн стане must have. Звертайтеся до spagalaxy, ми зробимо ваш двір місцем сили. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше корисного і веселого про спа.